Куля з лабрадориту з фантастичною іризацією. Тут така жовто-салатова, з цієї сторони така жовто-оранжева. І в протилежних кінцях вона має таку сріблясту іризацію. Так, де вона з цієї сторони? Ось тут, о. Бачите? Дуже гарна куля, розмір 7 в діаметрі, ну, 6,8 мм, майже 7 см діаметр. Лабрадорит, шикарний натуральний лабрадорит. Ціна 4100 гривень. Для замовлення пишете мені в Директ інстаграму. Куля однесенька, її в мене можна замовити. Підставочки вона не має, я до неї, ну, щось придумаю. Якщо бажаєте підставочку, то в мене є один варіант, а якщо ні, то ви можете самостійно щось придумати. <laughs> От. Куля реально класна. В одному екземплярі 4100 гривень. Для замовлення в Директ інстаграму.